Бажаю всім здоров'я. Знайомий ставочок. Ось мій сьогоднішній улов. Ось отак звисока. Це ось якась кастрюля, залізо, свинець. Ну, свинець такий шматок гарний. Так, це залізні бльосна, це війна. Ну і оце ось такі гарненькі, нержавіючі бльосинки познаходив. І оце монетки. Сім монеток сьогодні знайшов. Ну, якщо відмию, я вам прикладу фото. Ось оце так. Такий сьогоднішній улов. Частину я заліза вже прибрав. Ну, а отак от сьогодні покопав.